Хочу вам трошки показати і вулички Едмонтона без фільтру. Це дуже надзвичайно цікаво. Подивіться, перед вами почтова скринька для всіх цих людей, які мають тут приватні будиночки. І замітьте вашу увагу, наприклад, справа, бачите, це single home, будинок приватний, який не має гаражу спереду, і гараж знаходиться позаду будинку. Такі будинки в загальному є дешевшими. А зліва будинок, який має гараж спереду, зразу при хаті. І такі будинки в Канаді переважно дорожчі. Питання, ви себе запитуєте, а чому вони дорожчі? Чому просто деякі люди, можливо, люблять такі будинки, можливо, деякі люблять такі, чому така велика різниця? Все дуже просто. Канадці люблять комфорт. І гараж, коли є приєднаний до будинку, ви сіли в гараж, зайшли в гараж, і таким чином вам не треба виходити через багато дверей, і в вашій приватності, в безпеці виїжджаєте, і таким чином ви маєте навіть більшу трошки теоретично територію та більші подвір'я позаду. Це, до речі, зупинка така в Канаді. І це дуже цікаво взагалі з таким ділитись. От там, бачите, панелі хтось має сонячні на хаті. І тут ці от гаражі, про які я вам говорив, вони ззаду тако виглядають і не мають дуже великої доріжки, але все рівно добре для тих, хто займається механікою чи хоче щось робити і таким чином, щоб смородини йшли в хату. Тому кожна хата має свої плюси та мінуси.